Так сталося, що ви розлучилися. І хоча ви вже не подружжя, але батьками залишитеся назавжди.
Що далі?
Залишається найскладніше
Виховання дітей,
майнові питання.
Спадок.
Вирішити їх можна трьома способами. Перший — домовитись самостійно, але це вдасться одиницям. Більшість пар розлучуються саме через нездатність самостійно домовитись та порозумітись. Найчастіше після сварок, нервів та взаємних звинувачень більшість звертається до суду.
Це другий варіант. Суд, адвокати, купа паперів і витраченого часу на засідання та консультації, чималі суми за юридичні послуги, судові збори тощо. І не факт, що все закінчиться скоро і влаштує обидві сторони.
А є третій варіант.
Сімейна медіація.
Медіатор — нейтральна третя особа, яка професійно допоможе вам налагодити комунікацію один з одним та знайти рішення, яке буде прийнятне для обох сторін, а головне — в інтересах ваших спільних дітей.
Що ви отримуєте?
Справедливе рішення для обох сторін,
Економію часу та грошей,
збереження людяних відносин,
безпосередній контроль процесу.
Повну конфіденційність,
Як досягти порозуміння?
Мати бажання домовлятися та зголоситися на медіацію,
Взяти участь у персональних та спільних зустрічах.
Прийняти рішення та дотримуватися його.
Сімейна медіація — ефективний та зручний підхід до вирішення родинних суперечок та конфліктів.